Як реагувати на богохульство? Все дуже просто. Ніяк не реагувати. Відпускати їх з миром, нехай йдуть собі. Просто відпускати. Богохульник, він сам собі робить зло. Не потрібно взагалі сперечатися, не потрібно витрачати свої нерви, не потрібно взагалі нікому нічого доказувати. Якщо людина тим більше каже, да, там, що ти там можеш там щось зробити, да, там, маніпуляції якісь певні, воно нікому не потрібно. Просто-напросто в окремій ситуації, окремі дії. Але нехай воно не зачіпає віруючих людей. Грішник сам получає собі воздаяння. І тут лише можемо попередити, да, людину, що коли ти будеш робити щось погане, то, звісно, це погане буде йти за тобою слідом по п'ятам, поки воно тебе не надолужить. Ось і все.